Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А говорити ми будемо про, про найпрекрасніше почуття – це любов. Кожна людина має право на любов. Що означає слово «любити»? Любити когось означає піклуватися про нього, прагнути бути з ним поряд, ділитися тим, що маєш. Поміркуйте, кого ви любите, хто вас любить. Дітки, а зараз послухайте казку Олександри Лопатіної та Марії Скребцової, яка називається «Фея любові». Що, знову синець? Знову бійка? Насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я... Він же пісковий замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові. Почувши мамині слова, вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «Люблю». Гаразд, синку, не переймайся. Ти знаєш, я люблю тебе більше за всіх на світі і не хочу, щоб ти ріс забіякуватим, раптом сказала мама. Мамо, малюки весь ранок будували замок, а він просто так наступив від нудьги. Я їм допоміг усе відновити, радісно розповідав хлопчик, поки мама робила йому примочку і ласкаво гладила по голові. Заспокоївшись, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля відерця з великою рибою і захоплено казав: «Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку», радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявила рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води? Почекай, я тебе напою. Хлопчик на силу підтяг рибу до річки. Він засунув її голову у воду, і раптом риба зникла.
Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. Люблю, квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо, засміявся тато і обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво шепотіла: «Люблю, люблю, люблю», щоб ніхто не забував це чарівне слово. Фея любові принесла вам чарівну квітку. Заплющіть очі, згадайте, кого ви любите над усе на світі. Розкажіть про це своїм рідним, які поруч біля вас. Зверніться до них ласкаво, обов'язково обійміть та поцілуйте їх. Послухайте віршик від феї любові «Дім любові» та вивчіть його на пам'ять. Де обожнюють діток, де дарують їм ляльок, скарб небачений земний і любові світ ясний, де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, затишно і тепло в нім. Там завжди любов живе, щастя дому береже, пильно боронить його від недоброго всього. У гарній і добрій сім'ї всі люблять один одного, піклуються один про одного, допомагають один одному. Потрібно берегти свою сім'ю, дбати про неї, цінувати, любити своїх батьків та рідний дім. До побачення, малята! До нової зустрічі!